Доброго вечора, друзі. З вами канал Яро. Я військовий, вже колишній військовий, який я відвоював на війні півтора року. Я був чисто на нулі. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поговорити, так дійсно познайомитися з вами, сказати вам про свою історію, як я воював, як, що я з того для себе зрозумів, які я травми психологічні, фізичні після того, після війни отримав, як мені зараз жити після того, як я втратив своїх найкращих друзів на цій війні. Я на власних очах бачив, як гинули мої товариші. На цій війні загинув найкращий мій друг. І я тоді лежав в госпіталі, він відправився на позицію, і його прилетіла міна в окоп, і він загинув. Ей, друзі, це дуже важко згадувати такі моменти. Я хочу сьогодні, от я вирішив створити, записати відео, щоб познайомитися з вами і дійсно обговорити, от, поділитися з вами інформацією, тому що я знаю, що і ті, хто дивиться це відео, і з вашої родини на війні є знайомі, чи виключно з вашої родини воюють і знають, що це таке, який це жах бути там на війні. І дійсно дуже-дуже важко це все психологічно, якщо ти... Я хочу розказати свій шлях. Війна розпочалася, ви знаєте, двадцять другого лютого двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року. І тоді ж, так як я був в резерві, я, мені повістка прийшла в перший день війни. Тобто двадцять другого, двадцять п'ятого лютого, через три дня я пішов в військкомат, і мене зразу подивилися, що я молодий хлопець, я воював в армії, я, вибачте, я служив в армії, і там зразу мене кинули в... Тоді ще, як всіх була паніка, почалася війна, всі були на паніці, всі дуже переживали, хвилювалися, і мене зразу кинули в піхоту. Мене зразу кинули в піхоту в десяту гірську штурмову бригаду. Ви знаєте, яку роль відіграє піхота на фронті і що для піхотинця пережити ці будні дні на нулі, як там виживати, як це все психологічно витримувати, коли тим більше до того я навіть близько не знав, я дивився фільми по телевізорі, там де війни якісь чи такі ситуації, а тут мене забирають на війну і це все вживу. Було важко, але я згодом звик, звик, влився в колектив, там, і зразу от нас кидали на штурми, зразу перший штурм, тоді як ще москалі були в Київській області.
Тоді як вони захопили аеропорт Бориспіль, це був мій перший штурм, потім Нова Басань був другий штурм, а всі інші штурми в мене вже до двадцять третього року були виключно на Донбасі. Що я хочу з вами поговорити, друзі? Я хочу поговорити з вами про проблеми, з якими я зіткнувся в армії. Точніше, коли я прийшов в військо, я думав, що там в нас немає, як то кажуть, безладу, бардаку, що все добре, що командири і армія українська захищає нас і дає все, що нам потрібно. Як виявилось насправді, тоді, коли я прийшов вже в бригаду, і все нам давали волонтери. Якби не волонтери, ми б просто були б там бомжами, бомжами. Все нам давали і всім допомагали нам волонтери. Їжею, формою, бронежилетами, це все давали волонтери. Зараз трошки з волонтерів вже допомагають, але не в такій великій кількості, тому що війна вже триває третій рік. Я говорю тоді, як в мене було на самому початку війни. Тоді дійсно волонтери це були для нас як мама і тато, вони все нам допомагали, тому що армія і наші командири нам нічого не виділяли. З бюджету, з українського нам нічого не виділялося. Я хочу вам зараз ще розказати таке, що будучи на війні, мені дуже важко, я така людина, що я все, все дуже близько беру до серця, я за все переживаю. Я, коли нам кажуть, що ви сьогодні йдете на штурм, там потрібно відбити позицію, я знаю, що я йду, я переживаю не так за себе, як я переживаю за своїх побратимів, те, що буду бачити їх пораненим, поранених, не дай Боже, те, що вони будуть дійсно, це все буде на очах. Я це все дуже важко сприймав. У мене були стреси, у мене були панічні такі напади, і це все мені зараз в повсякденному житті мені дало трошки по здоров'ю, у мене там вже є проблеми деякі психологічні з серцем, і то все, то все, що я пережив, просто це дуже важко було переживати, тому що пережити стільки штурмів і побачити стільки смертей своїх товаришів, побачити, як загинув мій найкращий друг, з яким ми разом йшли з перших днів війни з одного села. Це дуже важко зараз, просто психологічно і фізично, а навіть більше психологічно, тому що психологічна біль і психологічна душевна біль, вона важча, ніж фізична біль. Набагато важча. І Я згадую ті моменти, які були на фронті. Дійсно, можна сказати, що мені от повезло, мені пощастило, що я залишився живим, що я от, тому що були такі моменти, що я не раз прощався своїм життям, будучи на фронті, в зоні бойових дій, в окопі, на позиції, на штурмі. Це все просто мене щось оберігало, мене якісь сили мене оберігали. Тому що були такі моменти, що от, як згадуєш, то волосся стає дибки. Я знаю зараз, я розказую чисто про себе, так як військовослужбовець не підготовлений був тоді взагалі. І тоді зразу нас з перших днів війни нас не готували ні на полігонах, ні на які навчання в нас не були, нічого нам не показували, не вчили. Нас просто тоді всіх була така паніка, бо почалася війна. Нас пачками всіх назбирали, назбирали і зразу нас почали кидати на штурми вже, тому що росіяни вже просувалися Київською, Чернігівською областями і потрібно було відбивати ці атаки, відтісняти росіян. Не було з ким бавитися, не так як зараз, що зараз В Л К, полігони, навчання, тоді цього всього не було. Дуже важко було фізично. Я вже казав за психологію, мені зараз по ночах вже я рік як звільнився, але от я встаю по ночах і мені сняться ці сни, мені сняться кошмари, мені сняться мої товариші, мені, мене просто сна викидає серед ночі по декілька разів, і в мене починається якась така ніби як перед якимось непоган-, ніби перед якоюсь ситуацією такою е, страшною, що в мене от серце зразу, пульс в мене піднімається дуже високо, мене зразу починає трясти. Це в мене це до війни я не знав, що це таке. От просто війна мені так психологічно дала, бо я пам'ятаю, що в нас стільки моментів були на позиції, що от, ну, на позиції нас стояло по сім, по вісім чоловік на нулі. І ми чергували по дві, по три години, потім мінялися. От дві-три години на позиції відстояли, дві години ми йшли, лягали спати, відпочивали. Ті хлопці, вони відпочивали, спали, я йшов, я спати не міг, а коли я вже просто від безсилля засинав, поринався в сон, мене просто на автоматі підкидало, тому що були і вибухи, і я не міг, я не міг в такій обстановці просто знаходитись і якось долати свій стрес і, ну, і якось відчувати себе спокійно. Тому що от нас було таке, що нас по місяці не міняли, там по п'ять тижнів, по шість, це вже півтора місяця нас просто не міняли. Тоді нам говорили, що нема людей, нема ким міняти, хоч і були люди, але просто ті люди, які були, вони е, як то кажуть, штабні пацюки, які під, підлизалися нашим командуванням і їх не дуже на нуль кидали. Кидали таких хлопців простих, як мене, і багато інших таких простих хлопців сіл, які не мають ні, ні зв'язків, нічого. Ми нас просто кидали от на позиції, не міняли по місяць, довгими місяцями. І це все ми переносили на позиції. Я дуже пам'ятаю от той, той раз, це вже була остання моя, це був двадцять третій рік, осінь. Я ще пам'ятаю, от, кінець жовтня, початок листопада, оці ще снігу не було, але такі вже дощі були, кожен день дощі, болото. І от ми з хлопцями стоїмо на позиції, нас сім чоловік, нас було тоді вже шість в ту ніч, тому що перед тою ноччю був штурм, одного поранено, одного ранило осколком в палиці, його забрали, е, е, забрали в шпиталь, і нас залишилося шестеро на позиції. І сказали, що ми шестеро, я пам'ятаю, це було біля, це був Соледарський район, село Берестове, біля села Берестово така була посадка. І на нас тоді пішли москалі двома парами, двома групами. Одна група пішла в другій ночі. Їх було близько десяти Д Р Г, десяти ДРГшників російських. Вони пішли з автоматами, з гранатами, з Р П Г на нас. Ми шестеро цю атаку відбили. Одного вбили росіянина навіть на позиції, інших там затрьохсотилось і вони відступили. Я пам'ятаю, що тоді був такий бій, потім ми цю атаку відбили, але в ту ж ніч на нас пішла друга атака, друга навала ворога. Це було вже під ранок, і в нас тоді закінчувалися вже набої, нам набої не постачали, і росіяни нас з тої посадки вибили. Мене тоді ранило, контузило, поранення в мене було в ребра, і тоді в мене поломані ребра були, і дуже сильна контузія, і тоді ж мене відправили на відновлення, на відновлення в частину, і там я почав проходити повторне В Л К, там виявили проблеми зі здоров'ям, і так я... Це було в двадцять третьому році, і списався, і я просто хочу сказати вам, щоб хто зараз дивиться це відео, люди, не йдіть зараз на війну, на фронт, не воюйте заради того, щоб хтось на вас наживався. Зараз вже не ті часи, що були рік, тим більше два назад, коли війна розпочиналася. Зараз ця війна – це просто бізнес. Бізнес. І це йде комусь на вигоду, на вигоду. Це комусь вигідно зараз, щоб ця війна продовжувалась. Америці чи Заходу, я не знаю. Я просто хочу застерегти вас, що е, Я не знаю, зараз е, така ситуація на фронті, що хлопці попадають просто на фронт, день-два, вже ранені, а там трьохсотий, двохсотий. Хлопці не виносять того всього, що зараз відбувається на фронті. Це відбувається повний жах. Жах. Зараз це жах, зараз відступ по всій лінії, і це просто дуже-дуже зараз все по-інакшому, зовсім інший менталітет цього всього, зовсім інша політика, як то кажуть. Я хочу вам наостанок цього відео сказати, що для себе я вирішив, що був я на війні, зараз я з війни прийшов, я, мені дали У Б Д, що я воював, там медаль, але це все просто зараз мені дало стільки по здоров'ю вдарило, що мені зараз ті медалі, ті У Б Д і ті, і зараз ніяких виплат від держави я не отримував, ніякої допомоги моральної, психологічної я не отримував, компенсацій ніяких, мені того не треба було. Просто, я не знаю, це відео подивиться десять-п'ятнадцять людей, ну зараз мені ну, говорити, от, я не знаю, чи треба, чи не треба, але просто, якщо є така можливість, якщо ви розумієте, за кого ви воюєте і ви дійсно йдете на, то подумайте два рази, чи йти туди на війну, чи ні, чи от, чи стоїть того, чи ні зараз йти воювати. Я не закликаю, не кажу, що не йдіть чи йдіть, я просто, це ваш вибір. Просто я зараз вже не ті часи, як я ще воював в двадцять другому, двадцять третьому, зараз все по-інакшому, зараз е, ставлення інакше, зараз ну, багато чого інакшого. Я застерігаю вас, що дивіться, будьте уважними, е, слухайте себе, не дуже рвіться, тому що ви знаєте, що зараз там робиться на війні, на фронті, і вбережіть себе, от, маєте сім'ю, то оберігайте сім'ю десь, але так зараз йти і віддавати своє життя зразу за нашу владу, яка нічим нам не допомагає, це безглуздо. Зараз ще хочу вам таке сказати, що да, от, це все, ці всі букети хвороб, що я отримав, будучи на війні, зараз мені дуже важко з тим. Я вже знаю, що я на війну не попаду, війна рано чи пізно закінчиться, але мені від того легше не стає. Чесно, зараз на фронті робиться повний піздець, якби я буду говорити, як воно є. І от просто Мені дуже болить то, що от дійсно, от як мої хлопці, які я йшов від початку, от набиралися бригада, підрозділи, роти наповнювалися поповненням. От ці всі хлопці, що, що йшли зі мною, зараз майже нікого не залишилося. Двохсоті, трьохсоті, хто в С З Ч, але більше це загиблих і трьохсотих. Хто трьохсотий, тому, можна сказати, повезло, пощастило мені, що я трьохсотий, що я залишився живим. Тих хлопців вже, яких немає, їх вже немає. Нема мого найкращого друга, немає тих побратимів і нема того, ну нема, просто немає. І зараз набирають просто нове м'ясо на цю війну і отак просто посилають людей на, на, на забій без підтримки авіації, техніки і того всього, що має бути необхідне. Просто посилають людей тако чисто, от, йди, на тобі автомат, йди воюй, йди проти танка автоматом. Таке враження. Ну, друзі, це все, що я хотів сказати. Я вам потім ще більш запишу відео. Дивіться мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, будемо на зв'язку. Ще будуть нові відео. До зустрічі!